Ну, ми, власне, належали до тих людей, які не знали, що пані Ірина пише вірші, і ми були дуже заскочені, тому що насправді давно вже в нас не було такого сильного враження і потрясіння від якоїсь прочитаної книги. І ми взагалі вважаємо з Андрієм, що це одна з найкращих поетичних збірок за останні 10 років в Україні. Неймовірна сила, і ми дуже вітаємо пані Ірину. Яке було в нас завдання? Насамперед, це аби все-таки поезія була перша, а вся візуальна частина розповідала якусь паралельну історію, дотичну до загальної концепції. І важливо було також, що назва «Гронінгенський рукопис» вже нав'язує до того, що треба десь згадати про Нідерланди. Але зробити, знову ж таки, це якось непрямолінійно і влучно. І, власне, ми якось з Андрієм балакали, і ця ідея дельфських кахлів, блакитної глазурі, вона виникла відразу і навіть не обговорювалася. І дуже приємно, що навіть люди, які не знають передісторії цієї книги, де вона була створена, всі нам кажуть, о, це дуже голландська книга. І, власне, от дуже такий аскетизм в кольорі, себто тільки блакитний і синій кольори разом з білим. І ми вирішили зробити таку персональну колекцію кахлів для пані Ірини. І тут такий концепт, що на початку книги ти ніби впритул стоїш до стіни і бачиш тільки одну кахлю, але з кожним наступним віршем ти відходиш і бачиш повністю картину, що з цих кахлів складено якийсь певний об'єкт. Вже близько до кінця ти бачиш, що це ніби стіна, і ніби, в принципі, стіна плачу, може так скажімо. Але потім ти бачиш, що це об'ємний об'єкт, складений з цих кахлів, з цих спогадів, і це велике серце. І дуже мені сподобалося, як пані Ірина сказала, що кожна з цих кахлів, вона ніби випалена тисячею градусів, обпечена вогнем, так як ми всі після цієї зими. І, власне, це серце, воно би мало бути ніби дуже міцне, але водночас воно дуже крихке, його легко розбити.
Справді, дійсно, початок роботи з цією книжкою, він, в принципі, збігся з початком революційних подій в Україні, і вона отак народжувалася, так як зараз народжувалася наша нова Україна, так народжувалася оця книжка. І, напевно, це теж поклало якийсь певний відбиток на естетиці. Коли ми, власне, говорячи про естетику, навіть цікаво, що сама ідея кахлів, вона з'явилася, напевно, ще швидше, ніж ми почали вчитуватися в тексти. Але коли ми вже прочитали весь рукопис, то стало зрозуміло, що дійсно це буде дуже-дуже правильний вибір естетики, бо оця мозаїчність, вона присутня як в ілюстраціях, так і в текстах.
Крім того, ми вирішили свідомо обмежити кольорову гаму. Тобто ми, окрім того, що це певний технічний експеримент, себто зробити книжку лише в двох кольорах, тут також і естетичний експеримент. Себто оця стрункість ідеї візуальної мала втілитись за допомогою лише двох кольорів. І, власне, ці два кольори тут присутні. Тобто, ну, і білий як допоміжний, як відсутність кольору, але все побудовано на двох відтінках синього кольору.
Ще також, власне, ми з Андрієм для себе цю книжечку називаємо порцелянова книжечка, тому що вона навіть тактильно дуже порцелянова керамічна. Навіть оцей колір паперу максимально білий, як порцеляна, і навіть на книжці вона ось тут має таке лакування. Тактильно вона дуже схожа, власне, на керамічну плиточку з глазур'ю.